Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні дійшла черга до ожини і вирішила підв'язати. Правильно треба обрізати, коли відплодоносила ожина, і її видно, які відплодоносили гілки, і ті обрізають, тому що вона плодоносить на гілках другого року. І ось я пообрізала десь півтори-дві неділі назад старі, ті, що були, приносили ягоди, і залишились молоді гілки. Я їх підв'язала, ось, дивіться, на забор. В ту сторону тут три гілочки в мене вийшло, вони там ще розходяться. Я попідв'язувала і в цю сторону. Там, де холодно, говорять, що прикривають її, щоб не померзла. В нас вона, скільки тут вже росте, ми тут 5 років, вона не мерзла, нічого їй не було, тому я її відразу попідв'язувала. Весною не буде коли часу, а зараз, ну, підв'яжу, та вже буде на весну готове в мене. То я це підв'язала на ту сторону і на цю сторону. Тут у нас було дерево, чоловік он спиляв, і воно дуже тінь давало. І із-за цього цей кущ практично ніколи на ньому не було ягід. З цієї сторони у нас малина також, ну тут трохи чоловік, коли пиляв дерево, трохи поламав її, ну нічого, відросте. До речі, ще є ягоди. Ось, дивіться. Але в цьому році дуже багато попропадало, погнило, бо дощі йдуть і вона не, ну, портиться, не завжди є час, щоб зібрати її дощі, більше і проходять день, нема доща, 2-3 дня дощ іде. Ну і оце так я обрізала. Тепер сьогодні підв'язала, це на цю сторону підв'язала. З одного куща, бачите, то пішло на ту сторону, це пішло на цю сторону. Ріденько, тому що не вистачає світла, і коли вона загущена, у мене дуже багато, мало того, що йшли дощі, плюс була загущена і дуже багато ягод просто попропадали, погнили, поцвіли, тому що не було провітрюваності, погано світло попадало, і тому я вирішила оце зараз зробити по-правильному і підв'язати. Ось у мене ще не підв'язані. Це другий кущ воно у мене. Зараз його постараюсь сформувати, підв'язати, може на ту сторону пущу, тому що сюди вже, ну, не хочеться загущати. І так сформірую, щоб було в мене гарно. Ну, так, я ж кажу, ті роки у нас практично не було ожини. Оце на цьому кущу там чуть-чуть я бувало таку прийду малину рвати, і там десь якась ягідка з'їла. А щоб було так, як в цьому році, то не було. В цьому році дуже багато було, я і закрила, і трошки продала, то ну, була задоволена урожаєм, тому вирішила дивитися. Ну, за кожною рослиною треба дивитися.
Я вирішила теж підв'язати її, зробити, щоб і їй комфортно було, і щоб нам польза була. Ну, ось такий в нас сьогодні робочий день, що я зробила. Будемо надіятися на все найлучше. Так що готуємось до зими, до весни. На цьому все. Пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте пальчик догори. Пока.